Останній прикол, який мене вразив від мами. Телефонує мені, значить, мама. Ну, я бачу, що телефонує мама. Я беру: алло, а там говорить якийсь мужчина. Якийсь старший дядя. Я така: хто це, що це? І він каже: 1200 гривень. Це єдине, що він мені каже, 1200 гривень. Я така: що 1200 гривень? Ваша мати дала мені трубку, каже, дзвони їй, кажи 1200 гривень. В чому прикол? Потім вияснилося, він мені розказав. До мами прийшов, хто там, робочий, поставити їй конвектор. В неї не було розрахуватися, а вона й не збиралася то робити. Він прийшов, і вона каже: я ніч не знаю, на, дзвони їй. Не було такого, що мама мене попередила, що я щас передам трубку. І я думаю, чи її викрали, чого лиш 1200 гривень, чого не доларами, от таке в мене було. Це останній прикол, пару днів тому буквально.